Вітанечко зоряному посіву на планеті Земля. Друзі, ви в енергопросторі «ЗолотаЕпоха». Вітаю всіх гостей і мешканців. Я Олександр, ви вже знаєте, і ми продовжуємо з вами спілкуватись, розкривати таємниці себе. Я вітаю вас і радію, тому що сьогоднішня тема, вона десь з цим доволі близька. І хочу побажати, нехай радість Творця охоплює вас, оточує, нехай вона вирує зсередини вас. Я направду бажаю розділити з вами цю радість Творця, щоб ви відчули радість у своїй нинішній реальності, де б ви не перебували. Нехай ваша фізична реальність буде таким справжнім радісним досвідом. Нехай ваша духовна реальність буде радісним досвідом. Для багатьох з нас, так, це може бути не зовсім радісний час. Важливо, друзі, усвідомити, що радість народжується зсередини вашого буття, і тому вона випромінює і відображається у вашій безпосередній реальності. Ви і тільки ви створюєте собі радісну реальність із власного внутрішнього переживання радості. У мене радісна новина. Завтра радісна зустріч для тих, хто охоче приєднається до вебінару «Трансова подорож». Звісно, дехто запитує мене, що це таке. Трансова подорож – це медитація, яка відбувається в онлайні для групою на закритому занятті. Це заняття, яке дозволяє відчути і направду зробити, приєднати вашу родову силу. Це подорож у минуле, де ви відправитесь до внутрішнього багаття. Ви відчуєте повноцінно своє тіло і відчуєте приєднання родоводу, як по батьківській лінії, так і по материнській. Це унікальне відчуття родової сили. Це, власно, та мить, та історія, яка повертає нас до спадку. Вона розпаковує все те, що відноситься до ваших глибинних талантів, власно, в формі тих зерняток, які є всередині. Ви проходите певне ресурсне очищення, ви наповнюєтесь і ви збираєте себе з цієї історії. Все це відбувається під акомпанемент в моєму виконанні бубна, а бубон – це надзвичайний потужний трансовий інструмент.
Він зміщує нашу свідомість, ви надзвичайно розслабляєтесь, прислуховуючись, власне, до свого внутрішнього стану. Тому, кому це співзвучно, хто цим цікавиться, прошу, будь ласка, подавати заявки в коментарях. Заняття буде відбуватись на платформі Telegram ресурсу і ласкаво прошу до компанії. Ну що ж, ми продовжимо, і я хочу звернути вашу увагу на той новий стан нашої глибинної космічної свідомості. Дорогі мої сонценосні, я думаю, що кожен із вас відчуває, що планета рухається зараз на більш високу частоту до своєї наступної еволюційної сходинки, яка перенесе всіх нас у п'ятий вимір. Людська свідомість трансформується. І що важливо і суттєво, ви покликані пробудити свої здібності на головній межі трансформації людини. Сьогодні, більш ніж будь-коли раніше, люди здатні перевершити масове програмування свого старого генетичного плану і увійти в нову сферу небесної свідомості. Ви особливі, і у вас є вища причина бути тут і зараз, на нашій благословенній планеті Земля, саме в цей час, з цього моменту. Ти є суверенною істотою. І ти залишаєшся таким завжди, незалежно від того, що відбувається, де ти живеш, скільки тобі років, чи які виклики проходять у твоє життя. Як суверенна істота, ви маєте духовне зобов'язання перед собою, своєю сім'єю та своєю планетою. Ви повинні бачити, як все взаємопов'язане. І ви повинні знати, що все, що ви робите, безпосередньо впливає на навколишній світ. Живіть життям свободи та вибору, а не кабали та страху. Різниця між суверенною істотою та рабом полягає в тому, що суверенна істота знає, що у неї є вибір. Кожна ваша думка – це вибір. Кожне почуття, яке ви переживаєте – це вибір. Кожна емоція, яку ви відчуваєте – це вибір. За щораз, коли ти робиш щось інакше, як раніше, це і є вибір. І це усвідомлення того, що ваші думки, емоції, дії та слова – це все ваш вибір, ставить вас на місце керманича вашого життя. Це нове усвідомлення приведе вас на шлях самовідповідальності та підвищення свого рівня.
Коли ви почнете широко, яскраво писати свою нову історію. Природа дає вам цю дивовижну, вільну волю, та багато людей марнують її і нехтують ці шанси. Тисячі думок протікають у вашому мозку щодня, і вони ніколи не зупиняться, щоб запитати, звідки ці думки, для чого вони беруться. А бути щасливим залежить виключно від тебе, дорогий мій. Це все питання рішення. І це дійсно так напрочуд просто. Ніхто, крім вас, не відповідає за ваше щастя. Тільки ви маєте можливість обирати щастя. Це не залежить від когось іншого, чи що у вас щось є, чи немає. Це не залежить від іншої людини, іншої раси, іншої статі. Ніхто з них, цих сторонніх людей, не відповідає за ваше щастя. Бути щасливим цілковито і повністю під твоїм контролем. Відчуття бути щасливим зводиться до того, щоб зробити вибір. Вибір щодо того, як ви думаєте та сприймаєте навколишній світ. Це прийняття реальності такою, якою вона є, а не такою, якою ти хотів би, або якою, здається, є інші, натомість того, що ти зараз, скажімо, маєш. Навчитися приймати речі такими, якими вони є, принесе великий мир і мудрість у твоє життя, мій любий. Це також включає прийняття та шану вибору інших. Ваша підсвідомість створює вашу реальність. Це надзвичайно потужний комп'ютер. Це працює з тим, чим, власне, ви його годуєте. Вибір, який ви робите кожного дня, стає частиною вашого підсвідомого програмування. Я раджу зробити саме просте. Зробіть глибокий подих. Зараз. Затримайте дихання і спробуйте помітити свої почуття без жодних виправдань. Коли вам буде незручно, почнете видихати. Прислухайтеся до своїх почуттів. Прислуховування дає потужний шанс створити мирний зв'язок із собою, відпустити жаль, потроху відпустити почуття провини. Зрештою, розслаб своє тіло. Відчуй, як твоє дихання проходить крізь твоє тіло.
Пропрацьовуємо усвідомлення дихання. Єдиний процес, який зараз нас займає, це глибина дихання, відслідковування процесу проникності кисню, куди і що він наповнює. Зверніть увагу, що на початковій стадії, хоча ви не завжди можете контролювати початкові почуття та думки, які приходять вам у голову, ви, скажімо, можете обрати, як на них реагувати. З практикою ви можете почати створювати життя, яке бажаєте, якого прагнете, прийшовши до усвідомлення, що ви не є ваші думки та емоції. Ви можете спостерігати за ними і дозволити їм проходити повз вас, не діючи і не притягуючи їх. І ось коли ти, миле моє чудове створіння, усвідомлюєш, що ти не є твої думки та емоції, ти направду отримуєш абсолютно нову ясність. Світ стає набагато яскравішим. Ваша позитивна енергетика привабить у ваше життя хороших людей, партнерів, можливості та досвід. Це приведе вас до виконання вашої мети в цьому житті. Будь-які ваші думки чи емоції – це не те, ким ви є насправді. Чиста свідомість, яка виходить за межі обмежувального ракурсу розуму, є тим, ким ви насправді є в своїй основі. Друзі, це фантастичне розуміння, коли ти усвідомлюєш, хто ти є насправді, що лежить в основі твого існування. Це самореалізація. Ви зараз розумієте, що ви господар, а ваші думки та емоції – це лишень вибір. І ось коли ви навчитеся володіти своїм розумом та емоціями, ви можете насолоджуватись повноцінним життям, незалежно від того, чи багато у вас грошей, чи ні, ви будете притягувати найкращі речі в житті. Ви відчуєте себе легко, створюючи щасливий стан душі. Всі знання, які вам потрібні, знаходяться всередині вас. Вони просто хитро заблоковані вашими думками та емоціями. Якщо ви змусите себе достатньо тихим та впевненим наміром, щоб контактувати з цими знаннями, ваша ясність повернеться назад.
Воно ж там чекає на тебе, хороший мій. Всі відповіді вже всередині тебе. І давай зараз ми просто проголосимо такий наш простий намір. Глибоко вдихніть, щоб розпочати. Я звільняю свої страхи, мої прив'язки, моє его та мої страждання тут і зараз. Якщо з першого разу не відчули всю глибину, зупиніть відео і повторіть 3, 7, 9 разів, як вам зручно. Продовжуємо. Так ось, з великим прагненням та впевненим кроком ми йдемо весь шлях у вібрації любові та світла. Завжди, зараз. І зараз ви входите в захоплюючий новий стан, відомий як космічна свідомість, суперсвідомість чи п'ятий вимір. Друзі мої, ви робите великі успіхи на своєму духовному шляху. І зараз ви здатні досягти дуже багато чого. Чому? Якщо б це вам не пасувало і не потрібно було, ви б це не слухали. Однак ця земна реальність вимагає більшого наполегливого заклику, щоб допомогти цьому світові та безпосередньо вашому життю. Кожна душа, яка прагне виконати божественний план, має покликати божественне світло і божественну любов, щоб вони наповнили землю і витіснили пітьму. Це велике завдання, яке знаходиться поза людськими можливостями. Ну а я звертаюсь до великих творців, які прокидаються. І я певен, що цей заклик вимагає вашого заклику до вашої улюбленої Я є присутності Бога, до всіх царств світла для підтримки Ангельського царства світла, царства світлих вознесених владик, Космічного царства світла, Внутрішнього земного царства світла та семи могутніх елохімів світла. Друзі, для цього не потрібно особливо щось зупиняти, радикально змінювати. Потрібно ось цю наступну фразу, маніфестацію, робити якомога частіше. Буквально щодня. Отож, глибоко вдихніть, щоб розпочати. Ви можете заплющити очі, можете з відкритими очима. Важливо, щоб ви мали рівнесеньку спинку, ручки можете скласти в жесті намасте, глибоко вдихніть і розпочинаємо за мною повторювати.
В ім'я моєї улюбленої Я є присутності Бога і Ангельського Царства Світла, Царства Вознесених Майстрів Світла, Космічного Царства Світла, Внутрішнього Земного Царства Світла і Семи Могутніх Елохімів Світла. Я, Олександр, наказую і закликаю найвищу кількість божественної енергії і світла, вічне розширення та вічне підтримання. Хай буде так. Пам'ятаємо, друзі, якщо щодня достатня кількість людей, скажімо так, критична маса, зможуть зробити цей простий заклик, ми направду стоятимемо у променях перемоги світла у будь-якому напрямі. Знайте про це. Пам'ятайте, що все добре. Пам'ятайте, що ми йдемо завжди поряд один з одним, як єдине ціле. З нами ангельські створіння, вищі сили Всесвіту. І кожного з нас, тебе особисто, дуже і дуже безмірно люблять. Завжди. Прислухайся до цього. Тебе безмежно люблять. І істоти світла завжди з тобою. Адже це наша сім'я світла. З любов'ю, вірою в вас, я Олександр. Ну, ви в курсі. Залишайте, пишіть, коментуйте, підтримуйте. Приємного і чудового вам часу.